Якісне хірургічне втручання, безболісне видалення новоутворень та швидка реабілітація. В одну із поліклінік міста буде придбано новий радіочастотний апарат «Kentamed». Завдяки приладу пацієнти зможуть отримати широкий спектр послуг щодо дерматологічних відхилень і не тільки.
Дуже велика в цьому є необхідність, дуже багато людей звертаються з даними питаннями по видаленню даних новоутворень. Тому, так як не було даного приладу, це становило певний дискомфорт для закладу і доводилося відмовляти в наданні таких медичних послуг.
Придбають обладнання завдяки програмі бюджетування за участі громадськості. Цьогоріч у проєкті «Громадський бюджет» надали перевагу декільком категоріям, зокрема реабілітація захисників та захисниць. Тож шляхом голосування та аналізу профільних спеціалістів даний апарат визначили одним з найнеобхідніших.
Даний проект включав оснащення для реабілітації, також Kentamed, хірургічний радіочастотний прилад, який дасть можливість нашим лікарям виконувати якісно хірургічні втручання, ті, які дозволяє даний прилад. Це буде якісно, безболісно, швидко. Тому це дуже є великим вагомим внеском, і ми щиро, щиро дякуємо за таку можливість.
Радіочастотний апарат «Kentamed» дозволить лікарям видаляти з тіла папіломатозні невуси, кератоми, папіломи, тобто всі новоутворення, які можна забрати поверхнево, без глибокої хірургії.
Саме хірургічна процедура на даному апараті, вона не є така довготривалісна. Перед тим виконується знеболення і виконується сама процедура. Вона є по тривалості не настільки короткотривалою, це не болісно, тому що виконується знеболення, і людина зразу відпускається. Тобто ніякої там стаціонарного обстеження чи людину залишати пацієнта в стаціонарі не є необхідністю.
Нині проект на етапі реалізації, тож вже найближчим часом фахівці запропонують пацієнтам новий спектр послуг. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».